Значить, станки вже в нас оплочені на цю хвилину. Тобто вони вже німецькі. То ми завтра з вами будемо перевіряти два німецьких станки. От і подивимося, на що здатні вони. Привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям! Так, вчора, поки там завантажувалось відео на YouTube, поки воно там кодувалося, коротше, <laughs> я станок завершив. <laughs> Якось так. Зараз я вам все покажу, все детально, все там супер. От, вже зараз буду ставити моторчики і сьогодні пофарбую його. От такі діла. Так, ну показую. Так, значить, ну, фіксатор. Все заходить, все чудово. Вчора, хто там додивився відос, я розказував про це коліно. От зараз воно за рахунок обмежень. Прижимка ниряє в матрицю не більше, ніж на 2 см. От. І спокійно піднімаю. Все. Запригнула, защіпнулась. Давайте покажу вам, якщо зможу. Отак воно виглядає. Ні, ну отак. Ось так воно виглядає. Бачите? Знизу. Так, ну і педалька свистить, але воно не буде свистіти потім. От. Хоча можу ще підрегулювати. Якщо придивитись, що я бачу. Ось я бачу, де. Ось щось тут налипло, дві капочки. Бачите, їх видно, дві капочки, то вони черкають. От, зараз підчищу. Єрунда. От. Вчора вже не став дивитись, вчора теж свистіло. От. Так, значить, фіксатор нижній, все як завжди, з арматури, вона має напругу, арматура, от, краще набагато держить, ніж пруток. От, тому з неї все чудово вона працює.
Так, колеса, все там суперово, посилення, колеса, посилення. От, все тут чудово, з цієї сторони ось так посилення працює. От. Ой. Ага. Ось один квадратик залишився. І ось ми його зараз сюди закриємо цю діру. Це знаєте, як ото в ресторані подають м'ясо і в кінці ото солькою так. Останній штришок, скажімо так. Оце буде зараз останній штришок в нашому станочку. Так, друзі, дивіться, 3 секунди і готово. Все, супер. Так, ну то й що? Зараз встановлюю моторчики. І фарбуємо сьогодні. Сьогодні основна наша задача встановити двигуни. От якось так. Коняра наш стоїть. До речі, є проблема. Є проблема. Проблема, скажімо так, то є, то нема. Така, то всплине, то ні. Значить, проблема з переднім колесом. Проблема така, і коли дуже холодний, газуєш і ривками дик-дик, і входить в аварійний режим. Тобто в режим роботи без датчиків хола. Пропадає, коли прогріються трошки колеса. Тестую, значить, на холодну датчики хола, все є, все працює, 4,9 вольта, от, обертаєш колесо, то є, то нема, ну, все супер. Коротше, скоріше за все, міняв контролери місцями, нічого, проводка, перелопатив нічого, значить, треба розбирати колесо, можливо, десь відпаявся той датчик просто-напросто. О, достатньо просто виключити зажигання, включити, і знову все працює. От. І ще на кочках, от, якщо в якусь яму бахнеш, от, так само в аварійний режим. Виключаємо, включаємо, їдемо далі, все супер.
От, ну, порозбираюсь. От, самому цікаво. А так все, бомба працює, тягає мішки, тягає бетон, тягає щебенку. От, ну, <laughs> коротше, міні-трактор. Треба робити такий самий, тільки вже на базі мотоблока. Я думаю, можна було б взяти мотоблок, мотор бензиновий викинути і поставити два мотора, хорошу батарею, і буде міні-трактор. Ну, то таке, то нема коли цим зараз займатися. Якщо хтось знає, що може бути там за проблема, от, пишіть. Пишіть, от, зверну увагу. От. Так, друзі, поки я там встановлюю мотори, фарбую, значить, розкажу вам прикол із життя, це просто срака. Значить, десь тижня три назад кажу своїй дружині, там треба викопати три ямочки, і то не викопати, а почистити три ямочки чи чотири для стовпчиків, от, коли ми робили огорожу на тій ділянці. От. Ой, та я не знаю, ой, та нема коли, ой, та то, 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 сьо, а де лопата, а де ще щось, а чим, а як. Ну, проходить тиждень чи два, от, проїжджаємо ми, квіти продають. Точніше, не квіти, а хвойні деревця там різні. Ну і думаю, куплю. Трошки купили. От, ну, що ви думаєте? Я вже заварив три лопати. Три. А пам'ятаю той момент, коли вона викорчовувала, як він називається, гібіскус. От я, ну, хто не знає, подивіться, там такий ствол, як, блядь, шість молодих берез в одній кучі. От, так <laughs> там лом півтораметровий погнула. <laughs> От така історія із життя. От, сьогодні заварив ще одну лопату. Коротше, кожен повинен займатися тими речами, які йому по душі. Добре, друзі, от, в мене вже все готове, я вже бачу, все суперово, показую. Дивіться, яка краса. Вам так погано, мабуть, видно, давайте отак. Ну просто, просто бомба, да? Ракета-бомба, петарда.
Супер. Супер станочки пофарбовані обидва, і на цьому вже стоять так само вібратори. Зараз я, щоб руками не чіпати. Ух ти! Ух ти, висмикується коротка. Коротка, возьмем трошки довшу. О! Возьмемо шпильку. То вже наверняк. Друзі, отакий супер. От якось так. Так, вже пізно, станки в нас готові. Значить, що ще хотів сказати. Значить, станки вже в нас оплочені на цю хвилину. Тобто вони вже німецькі. То ми завтра з вами будемо перевіряти два німецьких станки. От і подивимося, на що здатні вони. Якось так, друзі. Всім успіху, всім до завтра, всім пока-пока. Слава Україні, слава нашим героям.